Редакція всеукраїнських видань «Дитячий садок», видавництво «Шкільний світ» запрошує всіх 26 лютого в Київський будинок вчителя за адресою Київ, вулиця Володимирська, 57. Всеукраїнський день дошкілля – свято всіх, кому не байдужа дошкільна освіта України, педагогів, психологів, науковців, медиків і багато-багато просто пересічних громадян. Тема зібрання «Емоційне благополуччя як критерій якості освіти». В цей день з 9 ранку до 17 години вечора будуть проходити майстер-класи, консультації, цікаві заходи, які проводять видатні науковці дошкільної галузі освіти, а також практичні працівники. Тож я запрошую всіх вас 26 лютого до Київського будинку вчителя. За додатковою адресою, за додатковою інформацією можна звернутися за телефоном 044 537 32 00. Дякую, чекаємо всіх 26 лютого в будинку вчителя.